Існує прихований тягар, який несе перша дитина ще до того, як навчиться говорити. Сподівання, що вписується в кожен батьківський погляд, у кожне зауваження, у кожну невисловлену надію. Ти став полем для експериментів з усіма їхніми нерозв'язаними мріями та страхами перед невдачею. Чи можеш згадати, наскільки важко було просто бути дитиною, коли одночасно тобі доводилося ставати доказом їхніх виховних здібностей? Психоаналіз розкриває перед нами вражаючу істину. Першонароджена дитина часто перетворюється на несвідомого носія всього того, що батьки не змогли зцілити в собі. Карл Юнг розумів, що батьківські тіні проєктуються особливо інтенсивно на старшу дитину, оскільки вона стає першим дзеркалом їхніх власних невирішених дитячих травм. Ти народився не лише для того, щоб бути коханим, а й для того, щоб довести, що вони можуть діяти інакше, ніж їхні власні батьки. Цей тягар формує тебе й досі. У цьому внутрішньому просторі ми разом дослідимо, чому перша дитина займає таке унікальне місце в сімейній динаміці і які психічні структури через це формуються. Ти зрозумієш, як ці ранні переживання вплітаються в твоє доросле життя і чому деякі рани залишаються такими глибокими. Найголовніше, ти усвідомиш, що цей біль можна трансформувати, не зраджуючи спогади про нього. Народження очікувань відбувається ще до народження дитини. У думках і мріях майбутніх батьків формується образ, ідеальне «я», яке має втілитися через дитину. Ти ніколи не був просто собою. З самого початку ти також уособлював їхні надії, побоювання, їхнє власне нездійснене дитинство. Батьки бачать у першій дитині не лише нову людину, а й другий шанс виправити власні помилки. Ця динаміка коріниться глибоко в несвідомому. Те, що батьки витіснили в собі, їхні власні травми та недоліки, знову з'являється у стосунках з першою дитиною. Вони стають суворішими, бо бояться повторити ті самі помилки. Вони стають безжалісними, бо вірять, що лише через твердість ти зможеш стати сильним для світу, який їм самим здавався занадто жорстоким. Уяви собі маленькою людиною перед дзеркалом, але це дзеркало показує не тебе, а розбиті мрії та страхи твоїх батьків. Ти рано навчаєшся орієнтуватися не на власні потреби, а на те, що від тебе очікують. Ти стаєш першим начерком їхніх виховних уявлень, прототипом дитинства, якого вони самі ніколи не мали. Карл Юнг говорив про передачу несвідомих змістів від одного покоління до наступного. У випадку з першонародженим це відбувається з особливою інтенсивністю, оскільки батьки ще не досвідчені, ще не впевнені у своїй новій ролі.
Цю невпевненість вони часто компенсують надмірним контролем або емоційною дистанцією, що слугує захистом від власної вразливості. Дитинство перетворюється на поле для випробувань їхніх власних невирішених конфліктів. Ти рано дізнаєшся, що любов прив'язана до умов, що прихильність треба заслуговувати через слухняність, досягнення, виконання очікувань, які ти ще навіть не можеш зрозуміти. Природна спонтанність дитини поступово замінюється постійним внутрішнім наглядом: чи досить я хороший, чи правильно я роблю, чи будуть мене любити, якщо я такий, який є. Парадоксальність цієї ситуації полягає в тому, що батьки часто діють з любові, але практикують форму любові, яку самі ніколи не переживали. Вони передають те, що отримали, трансформоване через власні травми. Суворість, яку вони вважають силою, часто є лише їхнім власним страхом перед слабкістю, яку вони відчували в дитинстві. Юнг розумів, що кожна дитина народжується як індивідуальна істота з власними задатками та можливостями. Але у першої дитини цей природний процес індивідуації часто порушується батьківськими проекціями. Ти не навчаєшся того, хто ти насправді, а того, ким ти повинен бути, щоб зцілити рани твоїх батьків, здійснити їхні мрії, заспокоїти їхні страхи. Питання, яке, можливо, турбує тебе вже десятиліттями, має глибоке психологічне коріння. Чому зі мною було набагато важче, ніж з моїми братами та сестрами? Відповідь криється не в твоїй неспроможності, а в позиції, яку ти несвідомо зайняв. Ти був першою спробою, першим начерком, першим дзеркалом для їхніх власних невирішених проблем. З наступними дітьми батьки часто вже втрачають частину своєї невпевненості. Вони стають спокійнішими, розуміють, що не кожна маленька помилка має катастрофічні наслідки. Вони дізнаються, що діти можуть виживати та процвітати навіть без постійного контролю. Але це розуміння прийшло запізно для тебе. Тінь, як Юнг називав витіснену частину особистості батьків, особливо яскраво проявляється в їхніх стосунках з першою дитиною. Те, що вони не можуть прийняти в собі свої власні слабкості та страхи, вони проєктують на тебе і намагаються боротися через контроль та суворість з тим, що насправді є їхньою власною тінню. Ти став несвідомим носієм їхніх витіснених почуттів, символом усього, що пішло не так у їхньому власному дитинстві. Коли вони критикували тебе, вони часто критикували поранену дитину в собі.
Коли вони вимагали від тебе досконалості, вони намагалися зцілити власні почуття неповноцінності. Ця передача відбувається цілком несвідомо. Твої батьки не знали, що проєктують свої власні травми на тебе. Вони думали, що роблять найкраще для тебе. Вони вірили, що готують тебе до життя. Але насправді вони боролися з привидами власного минулого, а ти став полем битви цієї внутрішньої війни. Перша дитина часто несе символічну функцію козла відбувайла для сімейної динаміки. Не тому, що вона гірша або складніша за інших, а тому, що несвідомо бере на себе роль поглинати всі невирішені напруження та конфлікти родини. Ти рано навчаєшся брати відповідальність не лише за власну поведінку, а й за емоційну рівновагу всієї сім'ї. Юнг описував комплекс як емоційно забарвлений уявний зміст, що самостійно розвивається в несвідомому. У першонароджених дітей часто розвивається комплекс відповідальності, що далеко виходить за звичайні межі. Ти відчуваєш себе відповідальним за настрої батьків, за функціонування сім'ї, за все, що може піти не так. Це раннє прийняття відповідальності призводить до передчасного дорослішання, що парадоксально може перешкоджати природному емоційному розвитку. Ти навчаєшся діяти по-дорослому, перш ніж стаєш емоційно дорослим. Ти розробляєш стратегії виживання, засновані на контролі та досконалості, оскільки спонтанність та автентичність здаються занадто ризикованими. Індивідуація, термін Юнга для процесу розвитку особистості до цілісності, значно ускладнюється через цю динаміку. Замість того, щоб відкривати та розкривати власну особистість, ти навчаєшся грати роль, що відповідає очікуванням та потребам батьків. Твоє справжнє я часто залишається прихованим десятиліттями під шарами пристосування та виконання обов'язків. Наше суспільство ще більше посилює цю проблематику через ідеалізацію певної форми материнства та батьківства, що інтерпретує жорсткість як ознаку любові. Як часто ти чуєш фразу «Я сувора з тобою тільки тому, що люблю тебе». Цей культурний наратив приховує той факт, що справжня любов залишає місце для індивідуальності дитини. Міф про сильну матір або послідовного батька призводить до того, що емоційна холодність перетворюється на педагогічну необхідність. Суспільство прославляє батьків, які рано виховують дітей до самостійності, не запитуючи, яку ціну платить дитина за цю уявну силу. Але сила, що базується на пригніченні природних потреб, не є справжньою силою, а стратегією виживання.
Ілюзія підготовки до світу часто використовується як виправдання для емоційної жорсткості. Твої батьки, можливо, думали, що повинні загартувати тебе для жорсткого світу, не усвідомлюючи, що самі стали частиною цієї жорсткості. Вони хотіли зробити тебе сильним, але часто робили самотнім. Вони хотіли підготувати, але позбавили тебе затишку, який був би основою для справжньої сили. Помилкове рівняння дисципліна плюс страх дорівнює повага та любов глибоко вкорінене в нашій культурній свідомості, але справжня дисципліна виникає з розуміння та керівництва, а не зі страху та підкорення. Щира любов створює безпеку, з якої природно розвивається повага, замість того, щоб примушувати повагу через залякування. Спотворення авторитету як прихильності особливо болісне для дитини, оскільки вона навчається інтерпретувати жорсткість як доказ любові. Ти можеш розвинути модель стосунків, у якій відчуваєш прихильність як справжню лише тоді, коли вона пов'язана з критикою або вимогами. М'якість стає підозрілою, оскільки в твоєму ранньому досвіді вона траплялася так рідко. Перша дитина часто стає моральним проектом батьків, живим доказом їхньої етичної переваги. Ти повинен бути не просто хорошим, а кращим за інших, не просто успішним, а зразковим. Це інструменталізація дитини для самоствердження батьків є тонкою, але глибокою формою емоційної експлуатації. Коли ти як дорослий озираєшся на своє дитинство, ти можеш розпізнати моделі, що продовжуються в твоєму житті й досі. Нездатність пробачити собі часто є відлунням раннього досвіду, коли помилки не толерувалися, коли очікувалася досконалість, коли ти був цінним лише тоді, коли функціонував бездоганно. Цей інтерналізований голос критика, що постійно оцінює та засуджує тебе, є внутрішнім голосом перевантажених батьків, які проєктували свої власні страхи та неспроможності на тебе. Ти навчився дивитися на себе їхніми очима, поводитися з собою з їхньою жорсткістю, мірити себе їхніми неможливими стандартами. Складність прийняття прихильності розвивається з раннього досвіду, коли любов завжди була пов'язана з умовами. Ти навчаєшся не довіряти, коли хтось ставиться до тебе безумовно, оскільки твій найранніший досвід полягав у тому, що любов потрібно заслуговувати. Спонтанна увага може викликати тривогу, оскільки вона здається занадто гарною, щоб бути правдою. Твоя емоційна система була запрограмована на досягнення та контроль. Ти можеш розвинути гіперпильність до потреб інших, оскільки навчився, що твоя цінність залежить від того, наскільки добре ти виконуєш очікування.
Ця постійна увага до того, що може знадобитися іншим, коштує величезної енергії та залишає мало місця для власних потреб. Гіперкомпетентність стає стратегією втечі від глибокого почуття неповноцінності. Ти намагаєшся через досконале виконання довести, що ти гідний любові, не усвідомлюючи, що справжню любов не потрібно доводити. Постійні зусилля бути гідним тримають тебе в пастці циклу виснаження та розчарування. Відчуття втрати ідентичності виникає, коли ти так довго намагався відповідати очікуванням інших, що забув, хто ти поза цими ролями. Питання «хто я, коли не намагаюся сподобатися» може лякати, оскільки воно конфронтує тебе з собою, якого ти, можливо, ніколи не знав. Ця емоційна німота не є природною, а навченою. Ти навчився пригнічувати свої почуття, оскільки вони були незручними, оскільки порушували гармонію, оскільки інтерпретувалися як слабкість, але ці пригнічені почуття не зникають. Вони залишаються як німі свідки твоєї втраченої автентичності. Трагічне повторення часто починається несвідомо. Ти можеш поклястися зробити все інакше, ніж твої батьки. Але без свідомої роботи над цими глибокими моделями ти можеш повторити їхні помилки з власними дітьми. Поранена дитина в тобі не розпізнає потреби власної дитини, оскільки ніколи не навчилася сприймати власні потреби. Недовіра до світу розвивається з раннього досвіду, що навіть люди, які повинні були любити тебе найбільше, становили загрозу для твого автентичного «я». Ти навчаєшся завжди бути насторожі, завжди перевіряти, що від тебе очікується, перш ніж показати себе. Ця постійна пильність виснажує та перешкоджає справжній інтимності. У стосунках ти можеш нести страх перед вразливістю, як невидимий панцир. Ти рано навчився, що відкритість може бути покарана, що слабкістю можуть скористатися, що довіру можна зрадити. Ці захисні стратегії, які колись були життєво важливими, стають перешкодами для любові, якої ти прагнеш. Відсутність інтерналізованої ніжності проявляється в тому, як ти поводишся з собою. Ти часто ставишся до себе жорсткіше, ніж до будь-якого незнайомця. Любляча внутрішня реч, яка потрібна кожній дитині для процвітання, можливо, ніколи не сформувалася або була рано заглушена голосами критики та виправлення. Резентимент як світогляд виникає з глибокого розчарування через любов, яку ти не отримав. Ти судиш інших з тією самою жорсткістю, з якою судили тебе. Ти очікуєш найгіршого, оскільки навчився, що люди розчаровують, що любов боляче, що довіра наївна. Але існує шлях виходу з цього циклу.
Трансформація починається з мужності побачити правду про твоє минуле, не прикрашаючи її, але також не втрачаючись у ролі жертви. Йдеться про визнання того, що те, що з тобою робили, було реальним, навіть якщо це мало добрі наміри. Називати цю правду не є зрадою твоїх батьків, а актом звільнення. Ти можеш визнати, що вони діяли зі своїх власних травм, не заперечуючи, який вплив їхня поведінка мала на тебе. Розуміння не означає виправдання, а прощення не означає забуття. Карл Юнг підкреслював важливість інтеграції тіні для психічного здоров'я. Це також означає визнання темних та болісних аспектів твого досвіду, не відштовхуючи їх та не применшуючи. Лише коли ти приймеш повноту свого досвіду, ти зможеш почати його трансформувати. Резентимент також має філософську цінність, яку визнали Фрідріх Ніцше та пізніше інші мислителі. Він не лише деструктивний, але може також служити моральним компасом, що показує, де сталася несправедливість, де були перетнуті межі, де потрібне зцілення. Твій гнів через несправедливість, що сталася з тобою, виправданий і може стати відправною точкою для змін. Деконструкція сліпої вдячності є важливим кроком у цьому процесі. Ти не повинен бути вдячним за поводження, що завдало тобі шкоди, навіть якщо воно відбувалося в ім'я любові. Ти маєш право бачити своїх батьків як тих помилкових людей, якими вони були, не знищуючи свою любов до них, але також не зобов'язуючи себе до вдячності за їхні помилки. Усвідомлення того, що переривання руйнівних моделей не є зрадою, а актом вірності істині, звільняє. Коли ти дієш інакше, ніж твої батьки, ти не зраджуєш їхню любов, а вшановуєш те, що було добрим та цілющим у цій любові, не передаючи шкідливого. Тиха реконструкція твого «я» починається з питання, яким дорослим я хотів би бути, коли я ще був дитиною. Це питання відкриває простір для нових стосунків з собою. Стосунків, що базуються на співчутті замість критики, на розумінні замість засудження. Ти можеш навчитися ставати дорослим, якого потребувала дитина в тобі, терплячим, розуміючим, захисним та підбадьорливим. Розвинути це внутрішнє батьківство можливо, навіть якщо або саме тому, що ти ніколи його не переживав. Ти несеш у собі здатність до любові, якої тобі бракувало. Гідність першонародженого полягає не лише в тягарі, який він ніс, а в силі, яку він може з цього розвинути. Ти був першим, хто відчув вогонь невирішених сімейних динамік, але ти також можеш бути першим, хто зробить з нього світло.
Твоя рання конфронтація з тіньовими сторонами людської природи може привести тебе до особливої мудрості. Стара дитина в тобі, яка мусила передчасно дорослішати, часто несе особливу чутливість до страждань інших. Ця передчасна зрілість, що тоді була механізмом виживання, може перетворитися на співчутливу ясність. Ти розумієш біль таким чином, як інші, можливо, ніколи не зрозуміють. І це розуміння може діяти зцілюючи для тебе та інших. Усвідомлення як спадщина означає визнання того, що твій біль не був марним, якщо ти перетворюєш його на розуміння. Ти можеш отримати з свого досвіду мудрість, що допомагає іншим розпізнати та подолати власні моделі. Твої рани можуть стати джерелами зцілення. Ця форма благородства полягає в свідомому рішенні розірвати цикл не через помсту або гіркоту, а через тиху революцію змін. Ти свідомо обираєш інший шлях не для того, щоб засуджувати батьків, а щоб жити любов, якої ти сам потребував. Рятівний акт полягає в тому, як ти поводишся з власною дитиною або іншими вразливими людьми. Кожного разу, коли ти проявляєш терпіння там, де була нетерплячість. Кожного разу, коли ти пропонуєш розуміння там, де була критика. Кожного разу, коли ти даєш простір там, де був контроль, ти зцілюєш не лише майбутнє, а й власне минуле. Це зцілення часто відбувається в тиші, без великих слів або драматичних жестів. Воно полягає в малих моментах співчуття, у способі, як ти слухаєш, коли дитина говорить, у терпінні, яке ти проявляєш, коли хтось робить помилку, у ніжності, з якою ти зустрічаєш слабкість. Трансформація твого досвіду в мудрість – це процес, що потребує часу. Ти не повинен забувати те, що сталося, але можеш навчитися інтерпретувати це інакше. Не як доказ твоєї неспроможності, а як свідчення твоєї здатності виживати, не як прокляття, а як джерело розуміння. Інтеграція цих переживань у змістовне життя означає вшанування обох сторін твоєї історії, страждання, що було реальним, та сили, що з нього виникла. Ти не лише жертва обставин, а й свідок людської здатності рости, зцілюватися та любити, попри все. Твоє життя може стати тихим свідченням можливості зцілення не через гучні проголошення або самопрезентацію, а через спосіб, як ти живеш, як любиш, як поводишся з найслабшими членами нашого суспільства.
Цей тихий авторитет могутніший за будь-яке обвинувачення. Коли люди запитують тебе, як ти став таким мудрим, таким терплячим, таким розуміючим, тобі не обов'язково розповідати деталі своєї історії. Достатньо, якщо вони відчують, що ти знаєш біль і все ж обрав любов. Це випромінювання є даром, що виник з твого трансформованого страждання. Справжнє спасіння полягає не в тому, щоб мати досконале дитинство, а в тому, щоб з недосконалого дитинства здобути мудрість та співчуття. Ти несеш в собі як шрами, так і цілющу силу. Обидва належать тобі, обидва сформували тебе. Обидва можуть служити іншим. Зрештою, це, можливо, і є тим здатність бачити те, що є, не прикрашаючи, але також не засуджуючи. Сила діяти інакше, не відчуваючи переваги, мудрість любити, навіть якщо тебе не любили так, як тобі було потрібно. Це особливе покликання першої дитини – з вогню ранніх випробувань зробити світло, що вказує шлях іншим, не тому, що ти здався, а тому, що нарешті зрозумів. Зрозумів, що любов, якої тобі бракувало, може виникнути в тобі самому, що ніжність, за якою ти тужив, може прийти в світ через тебе, що біль, який сформував тебе, може уберегти інших від подібного болю. Коли ти усвідомлюєш, що твоя історія не є твоєю долею, а твоїм сировинним матеріалом, тоді ти починаєш жити. Вже не як поранена перша дитина, а як людина, якою ти став попри все. Людина, яка знає, наскільки важливо бути поміченим, почутим, коханим таким, який ти є. Якщо ти також належиш до тих, хто мав такий особливий досвід, поділись своїми думками. Твої роздуми можуть допомогти іншим зрозуміти власну історію. Підпишись на канал, якщо цей контент торкається тебе і ти хочеш отримати більше розуміння людської психіки. Іноді найтихіші історії говорять найголосніше.